Віталій Петрій Шахів грає проти Ніла Хіт. Індія, рейтинг тисяча дев'ятсот п'ятдесят один. <coughs> Бог ти мій. Лондонська система. Такий. Такого ходу я не знаю. Ну, добре. Нічого я не взяв тут, кстати. Не знаю. Якийсь неофіт проти мене грає. Давай, якість тобі. Значить, ти слон. Цим. Ну, не знаю. Отримай якийсь темп. Хай буде. Не завадить нам цей темп. Проженем цього, типа. Або два ляпну, щоб тут не заважав мені цей пішак. Взагалі буде погано тут йому зараз. Щось він награв якусь фігню. Ну, він, в принципі, починав грати фігню з першого. Ну, не з першого ходу. Давайте так, з другого почав. Більш правильніше буде. Перший нормально. Другий вже показав, що він якби планує щось таке. Без ризику. Отримав дуже ризиковану позицію. Коня буде жертвувати. Так, типу, піде. А, отакий. Ок. Добре. Так. <coughs> Закриєш, да, я то відійду, але я, можливо, потім підірву цього пішака тобі. Або навіть просто тупо нападу. Ж шість потім зіграю. Чи що? Да, можливо, ти хочеш слона мого поміняти. Мене це мало хвилює. Ну, добре, напав. Не знаю, є в мене такий хід чи нема? Нема вже, да? Вперед. Будемо захоплювати центр і побачимо, що він на це скаже. Як ти відносишся до того, що мої фігури домінують в центрі? Мабуть, не дуже, да? М. Ну. Вперед. Нападаєш. На мого коня. Він тобі щось зробив? Слона. А він тобі щось зробив? Відійшов. Нападаєш. А він тобі щось зробив? Я нападаю. Ну, поміняємо. Ти хочеш мінятись, ну поміняй. Все. Угу. Ну, можна темп, але він буде потім знову чіплятись до нас. Ну, давай поміняємо. Так. Прекрасне поле на е шість. Прекрасно. Так, атакують нашого слона. Їду. Все це ясно.
Можна сюди піти, можна поки що вже шість. Сховати слона. Не пускають нас туди, да? Кажуть, ніц не буде там. Ну, давай відійду. Не поспішай. Привіт. Привіт. Привіт, привіт, привіт. Так. Такий хід чи такий хід? Питання цікаве. Ну, давай десь захищусь. Будемо десь штовхати, мабуть, нашого. Так. Так, це мені не подобається. Вже щось починаєш. Давайте. Ідея буде. Ти сюди, да? Ну, а ми туди. Шах хочеш дати. Хочеш дати нам ще шах. Ну, у нас стерний, звісно, тип, це просто який же. Що ти там хочеш? Щось хоче оце система Лондона від мене. Не знаю, не розумію, що хочуть. сімдесят дев'ять на вісімдесят чотири. Так, що це таке за? Треба було просто взяти і все. Ну, я не хочу бігати за пішаками, але треба було. Треба було наказати. Ну, так, йому треба було вже йти кудись сюди. Я думав, що взагалі віддам йому якість, і кажу, комп'ютер нормально це було.
Ні, каже, погано віддав. <clears throat> Треба грати король де вісім. Ну ні, я думав бити. І розраховувати, що в мене більше фігур розвинених в дебюті. І я маю якийсь час на якусь атаку, ініціативу, але комп'ютер все б відбив би і мене виграв. А лондонець, можливо, і не захистився. Да, а тут він якби на де два підставляється під де п'ять, під темп. Під темпи не треба підставлятись, тому що суперник покращить свою позицію, а ви погіршите. І ви програєте в часі. І далі ми намагаємось захопити центр всіма, що у нас є, і захоплюємо його. І білим нічого як не залишається, як пасивно відбиватись. Прекрасний кінь, захищений пішаком, підтримує пішака. Цей взагалі блокадний молодець. І в центрі чорна хмара. Ну, далі нам просто потрібно якось виганяти ферзя. От за це поле боротись, потім проштовхувати, за це поле боротись, потім проштовхувати, а потім ще й за це поле боротись і ставити ферзя. Ну і по ходу міняти фігуру, да. Ну і проблема тут в тому, що це поганий хід. Треба було відразу слон на шість. Тому що в нього, ну як поганий хід? Він міг віддати якби. А, отак. І три фігури проти ферзя. Ну це був практичний шанс його, до речі. В бліц можна якби і помилитись. Тут зараз ще пішак піде кудись. Об'єктивно, звісно, у чорних прекрасна позиція, а практично не знаю. Ну а тут і практично безнадійно.